Переміщення військ, війська з пунктів постійного перебування з технікою, а це важливо, можуть виходити в двох випадках: або коли почалася війна, або коли проводяться навчання. І тому, щоб переміщати великі маси техніки особового складу по Білорусі, а також переміщати їх вздовж кордонів з сусідніми країнами, звичайно, потрібно обґрунтування. Ну і з урахуванням того, що в Україні триває широкомасштабне вторгнення російських військ, і для того, щоб змусити дійсно, як ви сказали, напружити сусідів Росія, а не забуваймо, що Росія межує з вісімнадцятьма країнами, і також додавши сюди Білорусію, є розрахунок на те, що європейські країни будуть стикатися з рядом викликів. Перше, дійсно побоюванням потенційної загрози з боку Росії і Білорусі, які під прикриттям навчань можуть створювати диверсії чи, скажімо, напруження на як певних лініях кордонів з сусідами. Ми пригадуємо, як минулого року, наприклад, за час таких навчань <clears throat> Білорусія відправляла велику кількість мігрантів до сусідів, до Польщі, країн Балтії з метою дестабілізації. Коли там їх централізовано підвозили мігрантів літаками, висаджували, підвозили, прикривали, скажімо, силовиками. Все це ми спостерігали. Звичайно, що другий момент, що коли країна, яка не воює, тобто європейські країни, яка має порівняно малу кількість армії, або країна, яка що європейські країни в таких випадках змушені також проводити певні превентивні заходи в себе, і це дає можливість російській розвідці відслідковувати, скажімо, швидкість реакцій, наявні резерви, ресурси, підхід до, чи локалізація до потенційної підготовки також протидії російській армії.